Добрий день, шановні колеги. Із приємністю вітаю усіх учасників освітнього марафону «Учительство Новояворівської громади». І одразу хочу висловити своє захоплення вчителями України, які, попри всі виклики сьогодення, натхненно і наполегливо тримають освітній фронт. Правда, вчительську роботу дуже важко переоцінити, оскільки наші вчорашні учні сьогодні захищають нашу країну, а сьогоднішні учні будуватимуть її майбутнє. Отож, натхнення нам, витримки. І сьогодні я пропоную поговорити про викладання української мови в новій українській школі. Оскільки, правда, мало того, що ми перейшли з вами у концепцію нової української школи, але ще й в такі складні часи, тому ясно, що якісь питання залишаються, і я вам запропоную своє бачення таких цікавих проблемних моментів. І одразу звернуся до самої концепції нової української школи, документ, який розміщений на сайті Міністерства освіти і науки України, у якому прописано буквально у перших двох абзацах, що ж таке нова українська школа. І от виявляється, що мета цієї нової української школи – це те, щоб створити такий простір, у якому учням буде приємно навчатися, і ця школа має давати учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. От мені здається, що це взагалі така ключова фраза, що переводиться акцент із здобуття просто знань у здобуття знань, які можна застосувати на практиці. І подивіться, одразу в другому абзаці у нас прописано те, що стосується, мабуть, мовної освіти, що учні мають навчитися критично мислити, не боятися висловлювати власну думку, бути відповідальними громадянами тощо. Отож, про нову українську школу багато що сказано, написано, виписано компетентності, так, які ми маємо, звичайно, з учнями опанувати, прописані певні методи, які допомагають нам все це зреалізувати. Але окрім всіх цих задач, методів та компетентностей, ми ще знаємо, що у нас в сучасності є інші виклики, так? Оскільки у нас змінилися самі умови навчання. І тут ясно, що варто говорити і про позитивний момент, тому що зараз, ну, я думаю, що Львівська область не так це відчуває, але, мабуть, з кількістю переселенців відчуває, що взагалі є певна проблема мотивувати учнів до навчання, але зараз уже ця мотивація покращилася, і навіть пан Залужний озвучив так, що мовою перемоги є українська мова, а він точно авторитет і для учнів теж, і ми з мотивацією можемо якось уже працювати краще. Але те, що у нас немає звичних умов для навчання, те, що немає паперових підручників, те, що частина регіонів навчається онлайн, те, що учні, навіть які перебувають у порівняно спокійних регіонах, все одно перебувають у стресовій ситуації, те, що у нас немає можливості через електропостачання, проблеми з інтернетом приділити учням стільки уваги, скільки треба, то, звичайно, що все це ускладнює наше життя, і нам би і хотілося так зробити оцей простір для дітей зручним, цікавим, позитивним, але все щось нам заважає. Тому ми, оцінивши всі ці за, проти, ризики, складнощі, особливості нашої ситуації, вирішили, ну так, для себе, так, що на сьогодні основними принципами навчання є ті, що зараз представлені на слайді, а саме доступність, цікавість у плані того, що все має бути актуально, легкість емоційна мається на увазі, тобто все треба подавати позитивно, звичайно, що практично, щоб учні могли ті знання, які отримують, використати на практиці. Ну і плюс дуже важливий момент – це дати учням можливість навчатися в різних умовах. Отож, сьогодні я поговорю про те, як я пропоную зреалізувати ці основні принципи, які я для себе виділила, і буду говорити про них на прикладі і на матеріалі підручника «Українська мова для 5 класу», який минулого року пройшов конкурс і зараз є навчальним підручником для низки українських шкіл, і «Українська мова 6 клас», пілотні проєкти, які зараз так само опробовуються в певній кількості українських шкіл. Ці матеріали представлені на сайті видавництва «Ранок» на платформі Easy, і посилання ви бачите зараз внизу, але можна прямо в пошуковику забити, да, платформа Easy, куди вас викине. І якщо вас зацікавлять матеріали, їх з легкістю можна знайти. Вони там представлені в такому форматі, що є і самі підручники, і календарне планування, і контрольні роботи, і ще деякі моменти, про які я вам трохи згодом скажу. Отож, про основні принципи, які я озвучила раніше. Що значить доступно? Чому доступно? Справа в тім, що сучасне покоління – це діти, які мають доступ до величезної кількості інформації. І якщо їм запропонувати матеріал, який незрозуміло поданий, вони навряд чи будуть продиратися крізь ті термінологічні сполуки і щось там намагатися зрозуміти, тому що їм є чим зайнятися, це по-перше. А по-друге, знову ж таки, не забуваємо про те, що наші діти навчаються в різних умовах, не завжди зручних і не завжди звичних. Тому ми за те, щоб не ускладнювати життя і давати той теоретичний матеріал, який знадобиться в адекватному для сприйняття вигляді щодо вікової категорії дітей. Ну, наприклад, якщо ми подаємо теорію, то ми подаємо її такими зрозумілими словами, розписуючи основні моменти, причому апелюємо до таких нібито, ну як для нас, вчителів, дуже зрозумілих речей, що голосні ми вимовляємо голосом, так, а приголосні вони приголосних. От повірте, це нам все це зрозуміло, а учні можуть мати з цим питання або принаймні про це не думати. Звертаємо увагу зразу на якісь там моменти, що от голосні і приголосні – це лише звуки, да, і не може бути голосна чи приголосна літера. Даємо якісь таблички, схемки, діаграми, візуалізацію, так, щоб діти, от, знову ж таки, як візуали, так, ми знаємо, що вони запам'ятовують такі фрагменти візуальні, от ми їм полегшуємо завдання і даємо в звичній для них манері. Дуже багато візуалізацій, в яких ми розтлумачуємо якісь мовні явища. Ну, от, наприклад, коли говоримо про фразеологізми, про те, що це вже така спаяна конструкція, да, яку не можна розривати, апелюємо до реалій їхнього життя, до конструктора Лего чи до пазлів. Так? І якщо уявити, що всі слова – це частинки пазла, і головне, щоб два пазла підходили один до одного за граматичними категоріями, і можна поєднувати їх між собою, міксувати, то якщо ми говоримо про фразеологізм, то він як ніби склеєний уже, це один пазл, його не можна розривати, і тоді учням зрозуміло, чому це є і один член речення, чому там розділові знаки всередині не ставляться. Якщо ми пояснюємо учням, для чого потрібні правила переносу, то знову ж таки ось у вигляді вправи пропонуємо зрозуміти, як виглядає текст без переносів написаний і з переносами. Да? Така візуалізація дуже добре працює. Ну і так далі. Далі, щодо цікавості, от знову ж таки, діти наші так виросли, що вони вже багато чого бачили, так, і мають доступ до інтернет-ресурсів. Якщо вони навіть не подорожували, то вони десь там бачили якісь фільми, і тому їх постійно треба дивувати, і інформацію подавати цікаво, так, через цікаві матеріали. Тому, коли ми пропонуємо їм соціокультурні лінії, так, певні теми текстів, то ми добираємо те, що може бути сучасному учневі цікаво. Ну, от, наприклад, говорячи про будову слова, от ми всі тексти там добираємо до соціокультурної лінії героїв. Так? І ми говоримо про те, що герої – це і герої казок, і герої фільмів, і герої там якихось екшенів, але це і сучасні герої. Зараз у нас хто герої? Це і воїни, і волонтери, і рятувальники, і письменники, так, і пес-патрон. І от ми наближаємо максимально тексти до того, що цікаво сучасним дітям, дозволяємо їм прожити, рефлексувати те, що вони зараз переживають. Якщо добираємо там тексти на відпрацювання орфограм, наприклад, да, то теж те, що заходить от в коло зацікавлень сучасної дитини. Ну, от, наприклад, там самокати. Діти зараз всі дуже люблять. Да, якщо вони вставляють пропущені літери в словах, які вживають повсякденно, це теж викликає певну цікавість. Добираємо тексти дописів, якихось із соцмереж, так, те, що сучасних дітей, знову ж таки, може зацікавити. Незвичні жанри, да, от, наприклад, комікси зараз дуже цікаві, сучасні є. Ось на прикладі оголошення пропонуємо дітям розібратися із орфограмами, а потім ще і поміркувати про те, чи таке оголошення спрацює для пошуку тваринки. Тобто ми добираємо те, що буде цікаво і пізнавально для дітей. Ось, наприклад, вправа текст про гроші, тобто хто на наших банкнотах зображений, і пропонуємо потім учням поміркувати, чи би портрет вони порадили розмістити на банкноті, аргументувати чому. Тобто вважаємо, що такий добір інформації і текстів зробить уроки української живої, так? Тому що коли ми пропонуємо учням виключно класичні тексти або там про тварин, да, про якісь, то це, звичайно, дуже добре і цікаво, але це робить певну прірву між життям і уроками. Да? Тобто ми на уроках про одне, а життя говорить інше. Тому ми наближаємо максимально ці два полюси. Далі, щодо позитиву, я сказала, що йдеться про легкість, емоційний позитив, оскільки в житті і так багато проблем, тому ми пропонуємо і ілюстративний матеріал, і самі зображення, і теми, ну, такі позитивні, щоб вони викликали хороші емоції. І ми говоримо і про їжу, і про одяг, знову ж таки, розбираючи складні речення, чи там однорідні члени речення, і про світ захоплень, і про читання, і ті ж самі самокати, і подорожі, да, от все, що може цього стосуватися. Пояснюючи якісь мовні категорії, пропонуємо цікаві меми. Ну, от, наприклад, ти можеш рухатися вільно, якщо ти український наголос, да, цікаві картиночки для запам'ятовування. Ну і для нас позитив дуже важливий, і ми переводимо цей момент оцінювання теж в позитивне русло, щоб оцінка це не було вироком для дитини. І зараз до питання про формувальне оцінювання якраз про це йдеться, так що оцінка – це не завжди ярлик і контроль, а оцінка – це допомогти дитині зрозуміти взагалі, що вона не зрозуміла, що пропустила. І от після кожного розділу ми пропонуємо таку саморефлексію, щоб дитина так само, як в телефоні батарейка, да, показує, наскільки він зараз працює чи не працює, а ніяк не засвідчує, там, що модель погана чи ще щось, так і дитина має от подивитися, що вона з цієї теми ще не зрозуміла, і допрацювати цей матеріал. Так, щодо практичності, це взагалі для нас дуже важливо, тому що це і для нас важливо, і взагалі в концепції нової української школи. Тому, коли ми працюємо із учнями на відпрацювання певних мовних явищ, то ми от саме на практику звертаємо дуже багато уваги. І працюємо, наприклад, з великою кількістю словників, да, з різними видами. І опрацьовуємо їх, розбираючи, які це види, що там можна побачити, яка структура словника. Працюємо з електронними словниками, тому що сучасні діти вже працюють більше з електронними, ніж з паперовими, зрозуміло. Якщо вивчаємо там абетку, то є завдання розташувати прізвище учнів в класі в певній послідовності, або якщо вивчаємо відмінювання прізвищ, то відмінюємо знайомі прізвища, щоб це стосувалося безпосередньо життя учнів. Виконуємо різні вправи, наприклад, як я вже казала, дописів, чатів. То чому? Щоб знову ж таки наблизити мову і життя. І мають діти розуміти, що і в дописах так, у нас там використовуються мовні засоби. Ми шукаємо синоніми, антоніми, виділяємо ключові слова, теми, мікротеми, да, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Пишемо коментарі, такий вид роботи. Далі, коли там говоримо про синтаксис, там односкладні, розповідні, питальні, спонукальні речення, різні види, то показуємо, що саме такими реченнями ми переважно спілкуємося в чаті. І тут же й одразу звертаємо увагу на етикет. Працюємо із сучасними видами пошуку інформації, ну, от, наприклад, Вікіпедія, да, учні мають знати, що це таке, розбираємося з цим. Працюємо із фейками обов'язково, так, тому що ми знаємо, скільки шкоди приносять в наше життя фейки, неправдива інформація. Працюємо із гіперпосиланнями, це ж теж джерело пошуку інформації. Працюємо із тегами, бо діти знають, що таке ключові слова, шукають їх в текстах на уроці, а потім вони тегають уже в інтернеті. Так? І треба розказати, що ключові слова і теги – це, в принципі, одне і те саме. Якщо ми вивчаємо якийсь матеріал, ну, наприклад, числівники, то вивчаємо його не абстрактно, а на тих прикладах, де це реально можна використати. От цифрова інформація у нас актуальна там в подорожах, да? Який номер поїзда, у котрій відправляється, з якої платформи, яка колія, який вагон, яке місце, яка вартість квитка. Так? І от ставлячи такі проблемні життєві ситуації, відпрацьовуємо числівники, і це покращує комунікацію і показує, де цю інформацію можна використати. Ну, і я так плавно вже перейшла в розвиток мовлення, але зараз ще про нього скажу два слова, оскільки Це така проблемне питання, оскільки якось традиційно ми звикли до того, що урок розвитку зв'язного мовлення у нас там раз якось на 2 тижні так має бути. А ми якраз вважаємо, що урок розвитку зв'язного мовлення має бути кожного уроку. І на цьому ж уроці діти і мають відпрацьовувати той мовний матеріал, який потрібен для мовлення, так, звичайно. І оскільки традиційно все-таки підручники будуються за мовною змістовою лінією, так, ну от я зараз показую структуру підручника для 5 класу, то ми пропонуємо оцю всю мовленнєву змістову лінію гармонійно включати в мовну, і вона у нас просто розсипана за матеріалом, і всі оці важливі речі, які діти мають знати про інформацію, текст, жанри мовлення, спілкування, вони просто вмонтовані у завдання мовної змістової лінії. І це виглядає от приблизно так. Переважна більшість вправ у нас як багаторівневі, така як зараз на слайді. І ми даємо, якщо завдання якесь на мовну змістову лінію, то, наприклад, правила написання іншомовних слів, то перші кілька, 2-3 завдання – це на мовну змістову лінію, от учні переписують слова, пояснюють орфограми, а потім ми вже говоримо з ними про мовлення. Так, вони визначають тему і мікротеми цього тексту, це текст про буккросинг, процес обміну книжками. Так? Виписують із тексту ключові слова. І далі вже із мовної змістової лінії ми виходимо, в принципі, в практику і пропонуємо учням поміркувати, чи є в їхньому населеному пункті таке явище, пропонуємо започаткувати в класі чи в школі. І таким чином ми вже пов'язуємо те, що ми вчимо на уроках, із повсякденним життям. І щоб не боялися, що як же ж так без уроків розвитку мовлення, то я просто покажу, що ці уроки є. Так? От, наприклад, у вигляді вправи ми даємо там, що таке твір-опис і як писати твір-опис. Але потім у нас твір-опис не один, не два і не три, а оці твори-описи, вони просто розсипані по всьому підручнику, і вони стосуються абсолютно різних тем. Ось і описуємо картину, і описуємо природу, і описуємо місто, і ілюстрацію до фільму, якщо діти знають, з якого це фільму взята ілюстрація, якщо ні, фантазуємо. І описуємо тварину, і вишиванку, і картину, і фотографію. І ми не завжди говоримо, називаємо це твір-опис. От просто опишіть вишиванку, так? Діти не беруть ручки і не пишуть твір-опис. Але розказуючи, вони звикають до цієї форми роботи. І таких завдань у нас багато. І ми вважаємо, що саме в такий спосіб, коли ми не раз вивчили, написали, так, і потім там перейшли до іншого жанру, а постійно повторюючи і в цьому працюючи, ми можемо навчити дитину щось описувати в потрібній ситуації, не задумуючись, як це правильно зробити.
Отож, десь така приблизно концепція нашого підручника і пілотного проєкту для 6 класу. І, звичайно, що все це дуже добре, але важливо, щоб учні могли навчатися в сучасній ситуації. І я просто покажу вам кілька моментиків, як ми пропонуємо це робити. Як я вже сказала, є така платформа Easy, на якій виставлена вся інформація. От ліворуч підручник 5 класу у форматі PDF і матеріали до нього, праворуч пілотні проєкти в кількох частинах для 6 класу і матеріал для них. І на цьому ж сайті, на цій же платформі Easy, ми пропонуємо ще і електронний підручник «Українська мова для 5 класу». Я зараз сподіваюся, що мені дозволить інтернет прийти. Якщо ви ще не знайомі з цим підручником, я дуже раджу звернутися до нього і подивитися, тому що це не те, що електронна версія підручника, просто PDF-файл, а це зовсім інша платформа, на якій цей самий підручник, ті самі матеріали, але вже вони адаптовані для, так би мовити, роботи інтерактивної, тобто вже безпосередньо на уроці можна з учнями виконувати ці завдання от онлайн або давати їм додому, якщо вони, наприклад, щось пропустили. І от зараз на цій платформі розміщено кілька тем до підручника 5 клас від видавництва «Ранок». І от якщо ви побачите, да, тут така структура, як в підручнику: вступ, лексикологія, фразеологія, фонетика, далі буде синтаксис. І от коли ви заходите, ну, в будь-яку частинку цього підручника, вам випадають от прямо параграфи за уроками, тобто, ну, приблизно за уроками, так би мовити. І от коли ви відкриваєте, ну, почнемо з першого, так, те, що є, відкриваємо цей параграф, то ви побачите різні види вправ. І от те, що ми пропонували в підручнику, тут просто візуалізовано, все це красивіше показано. Ну, починаємо там з мотиваційної вправи, це моє відеозвернення. Далі там вправа, щоб зрозуміти, як закріпити, це у нас багатозначне, лексичне значення слова, да, я розгорнула. Тобто, щоб зрозуміти, як за словом закріплено лексичне значення. Потім у нас тут є теорія, так, і тут ми натискаємо, перевертаємо, діти читають теорію. Потім у нас є вправи, різні види вправ абсолютно. І цікаво те, що діти, виконуючи ці вправи, то треба або натиснути, або щось перетягнути, або щось зробити, вони тут же можуть і перевірити. Отут, оскільки я так рандомно натискала, то ось мені пише неправильно. І дитина може переробити, або ви з нею, або вона сама, так, і зрозуміти те, в чому вона помилилася. Є завдання, отут треба щось вписати, знову ж таки перевірка. Є завдання перетягти. Тут, коли ми згадуємо, які слова до яких частин мови належать, так ми перетягаємо, перевіряємо. Ну, все я перетягла неправильно, тому що не дивилася, що робила.
Записуємо слова, розбираємося із словниковою статтею, ось підводячи до кожного фрагмента словникової статті курсорчик, я дивлюся, що це за така частинка. І потім я сама маю виконати схожу вправу, перетягти в потрібні чаруночки, що за фрагмент словникової статті тут є. Так, і отут я хочу перевірити, ось два правильно зробила, два не доробила. Укладаємо самі тлумачний словник, перетягуючи слова, і теж можемо перевіряти. Далі спілкуємося про мову, тут у нас про лексичні помилки і є певні тестики на опрацювання. Текст для того, щоб почитати, обговорити і якесь завдання знову ж таки виконати, перевірити. Ну і так далі. Тобто реально дуже багато таких цікавих завдань і те, що діти можуть самі тут щось клацати, дивитися. Тут багато відео цікавих, аудіо. І те, що ви можете показати це на уроці, це дуже класно працює. Я би дуже радила звернутися до цього підручничка. І, до речі, не тільки для 5 класу він буде корисний, можна і 6, 7, 8, 9 на повторення брати якісь конкретні завдання. І для 11-го це цікаво. Тут, до речі, є тема правопис іншомовних слів, тому дуже доречно повторити з учнями, що це за такі слова і як вони пишуться. Отож, будь ласка, якщо ви не знайомі з цим сайтом і з цим ресурсом, зверніться. І я сподіваюся, що ваші уроки набудуть якогось іншого звучання, тому що навіть якщо ви працюєте за іншими матеріалами, за іншим підручником і навіть за іншою програмою, мати такі додаткові матеріали, які урізноманітнять форми роботи на уроці, мені здається, буде дуже корисно і доречно. Я би вам багато ще чого розказала, але є певні ліміти, тому я дякую вам за увагу. І якщо вам цікава наша методика і наші підходи, я запрошую до спілкування, оскільки щосереди ми проводимо о 15 годині ми проводимо вебінари за матеріалами підручника для 5 класу і для 6 класу, і обговорюємо всі проблемні моменти на сайті видавництва «Ранок». Знову ж таки, можна знайти реєстраційну форму і зареєструватися, або просто подивитися уже в запису всі ці матеріали викладені на Ютубі. Отож, я дякую за увагу, рада була нашому спілкуванню. Буду рада, якщо ви долучитеся до нашої групи, тому що ми дуже багато цікавих питань обговорюємо. Бажаю успіху, натхнення, перемоги. До нових зустрічей!